Сьогодні я знову побачила, це не лайфхак, а більш як така цікава інформація, кому цікаво, як потрібно користуватися парфумами. Ну, точніше, як би ви не надухарилися, звичайно, ви будете пахнути. Але я дізналась деякі деталі, хочу з вами поділитися. Так от, як ми взагалі духаємося, да? Ось так, або по колу, або ось, ну, зрозуміли, або на ручку духнули, розтерли, так? Це, так сказати, живе, так, воно є. Але я відкрила ось таку цікавинку. Насправді, щоб аромат тримався довше і від вас йшов такий шлейф, потрібно наносити парфум ось на цю частину руки. Не так, як ми звикли сюди і розтерти, а ось більше охоплює. І за весь день, коли ви будете, ну, ручкою ось махати, щось там розповідати, весь час буде йти аромат. Так, далі. Ми духаримось ось так. І потрібно духаритися більш такого, як наче позаду себе, але щоб на вас це попадало. Коли людина буде йти за вами, від вас буде, ну, теж гарно чути шлейф ваших парфумів. І що заборонено взагалі робити з парфумами, це духарити ось сюди і розтирати, тому що парфум втрачає, роз, ну, розрушається, так сказати, текстура парфуму, і це вже зовсім стає не те. Тому, кому цікава була така маленька інформація, я буду вдячна за ваше сердечко.